У Чернігові традиційно проходять фестивалі бойових єдиноборств з дві тисячі дев'ятого року. Організовують їх для того, аби зацікавити підростаюче покоління. Час, проведений в спортзалі чи на рингу, дасть більше користі, ніж тиняння вулицями, вважають організатори фестивалю. До того ж, це хороший шанс для спортивних клубів похизуватися один перед одним досягненнями, а також налагодити співпрацю.
Для нашего города, Черниговского областного центра, это мега популярно. У нас в городе существует очень много видов единоборств, как олимпийского вида спорта, так и неолимпийского вида спорта. И поэтому у нас есть шикарный выбор понять, куда кто может отвести своего ребенка.
Фестиваль обласний, на нього приїхали представники спортивних клубів з Прилук та Ніжина. Школі айкідо «Торнадо» вже більше десяти років. Втім, нагородами вихованці похизуватися не можуть. Просто тому, що в цьому виді спорту їх немає. Айкідо – не агресивне бойове мистецтво, навчає елементам самозахисту. Деяким це вкрай потрібно.
М, Тому що я хочу, щоб до мене ніхто не ліз. Хочу, щоб я мо- е, сама захищалась, сама за себе. Щоб, щоб мене ніхто і пальцем не смів трогати.
А пристають, може, хлопці?
Да.
Певне, до мистецтва бою, як і до будь-якого іншого мистецтва, треба мати здібності. Даніїл займається всього півтора року і нещодавно переміг у міських змаганнях з кудо. Це різновид східного єдиноборства, в перекладі означає «школа вищого шляху». Втім, перемога для хлопця не головне. Каже, просто подобається.
Э, В первую очередь, э, мне нравится в кудо то, что э, у нас есть философия боя. Мы перед тренировкой и после тренировки э, у нас есть ритуалы, э, там, где мы читаем наш гимн, как бы можно так сказать. Э, Еще мне нравится наш тренер Андрей Анатольевич Махачев. И вообще ребята хорошие, нравится мне заниматься.
Не тільки східні єдиноборства були представлені на фестивалі. ДЮСШ «Колос» представила вільну боротьбу. Тренери кажуть, дуже важкий вид спорту, дуже виснажливий, справжній олімпійський. Але при цьому в чернігівців дуже хороша репутація на всеукраїнській арені і непогані шанси на майбутніх Олімпійських іграх.
У нас э, в прошлом году был призер, Евро... призер Европы Леша Щербак. В прошлом году также Виталий Гончар был э, ч- э, серебряным призером чемпионата Украины. Борьба – один из самых медалеемких для Украины видов спорта. Каждые Олимпийские игры нам приносят э, олимпийские медали. Сейчас у Украины уже по борьбе Шесть лицензий на Олимпийские игры, так что борьба, так же как и бокс, одни из самых перспективных видов спорта для Украины.
Справжньою перлиною фестивалю стала демонстрація бойового мистецтва під назвою Вень Чун Куен Пай. Це техніка самозахисту, що поєднує у собі традиції ведення бою монахів з монастиря Шаолінь з рухами журавля, змії, тигра й гепарда. Назва перекладається як «Вічна весна». Це ім'я дівчини, яка сформувала цю техніку і вперше використала проти небажаного нареченого, а хлопець, якого вона покохала, став її першим учнем.
Підготовку фахівця з вінчуну включає три основні складові частини: це, власне, техніка, вивчення практики дзен та хікон, що в перекладі означає дихання енергією. Це комплекс вправ, які поєднують між собою певні рухи з, з поєднанням дихання.
Окрім такої от дивини, на фестивалі були присутні і вже знайомі всім стрибуни-капоейрісти «Білий вітер», і тхеквондісти, рекордсмени по кількості учнів і багато-багато інших.
Вообще очень радует то, что занимаются дети спортом, не просто гуляют по улицам, а занимаются своим здоровьем. В общем, это очень радует. Пусть побольше будет таких клубов спортивных, и пусть больше наши дети занимаются собой.
Ну, я спортивной гимнастикой занимался. Последние вот эти вот, я не помню, как «Белый ветер».
Белый ветер.
Вертелись вот так, честно говоря, мне очень понравилось. Как закрутятся. Я так семь лет учился, они вот такие дети, вы что, у меня столько эмоций.